Тарас Шевченко, Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі, чужі люди, роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занепастила. Сидить батько кінець стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вмовляє доні. Що весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з руженьками, старости бояра, Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що в тебе є мати, проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила.